Мої вітання, шановне панство, і в цьому відео ми поговоримо про тролінг. Ні, не про той, який ви можете бачити в коментарях на різних відеоканалах, а про такий собі вид рибалки на бензин. Тому влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Отже, друзі, тролінг. Тролінг – це такий вид рибалки, коли ви закидаєте свій воблер на двадцять-тридцять метрів, відпускаєте скобу, і за рахунок того, що у вас працює ваш Д В З або електродвигун, приманка працює і бензин тече по трубам, а від вас, власне, нічого не потрібно. Зараз кажуть точно, ні, не зовсім так, тут треба вміти ловити, тут є свої нюанси, тут величезна кількість різноманітних хитрих усіляких речей, які треба вчитися. І я скажу, що тут вчитися треба недовго. За кожне своє слово я готовий відповісти. У мене є досвід тролінгу, він досить тривалий. Я ловив усі види хижих риб на тролінг, включаючи білизну та сома. Якщо з білизною, це, ясна річ, мова йде про якийсь виключний характер, це була випадковість, то цілеспрямовано ловити сома на тролінг ловив і неодноразово, і про це ми теж поговоримо. Але передусім давайте розкладемо наш тролінг на частини. Плюси і мінуси, так, так би мовити. Безумовною перевагою рибалки на бензин є те, що ви можете за одну рибалку подолати просто неймовірну велику відстань, обстежити приманками різними, не тільки воблерами, різні шари води і наловити просто непристойно багато риби. Недоліком, друзі, тролінгу є наступні речі. Перше, під час закиду вашої приманки деякі рибалки, в тому числі і я, отримують задоволення від цього. Особливо, що стосується рибалки на бейткастинг, тому що закид в бейткастинговій, наприклад, снасті – це теж задоволення. В тролінгу, ну, так собі задоволення, вам не треба щось там думати, кудись конкретно кидати, підбирати, просто відкинули приманку від борта і двигуном відійшли, все і так зробить для вас бензин. Далі це те, що відбувається під час проведення приманки. Проводка приманки під час рибалки в закид – це ваш унікальний почерк. У кожного він свій, як взагалі і почерк людини. Не варто повторювати чийсь почерк. Проводка на тролінг. Яка у нас проводка на тролінг? Немає. Проводка на тролінг, вона обмежується тим, що ви в спінінг або намагаєтеся якось сіпати, відпускати, щось там вище, нижче. Так, звісно, що якщо ми піднімаємо наш спінінг під час того, як відбувається у нас рибалка на бензин, приманка йде дещо вище. Пускаєте вершинку дещо нижче, так само можна регулювати глибину занурення нашої приманки тим, що ми можемо відпустити більше шнура до неї, або навпаки підмотати приманку до нас, для того, щоб вона йшла, йшла в дещо вищих шарах води. З цим розібралися. Отже, проводка – це теж недолік, оскільки отримувати задоволення від проводки під час тролінгу ви теж не можете. Що відбувається потім? Потім відбувається клювання, так? І ясна річ, що коли ви зробили закид на спінінг під час рибалки в закид, після закиду ви зробили проводку. Це ваша заслуга. Ви зробили вдалу проводку, і вона спровокувала атаку хижака. Зараз не треба казати, що це приманка спровокувала. Це сукупність факторів, друзі. Якби ви кинули на гачку якийсь шматок лайна, ясна річ, що швидше за все успіху б це вам не принесло. Тому в тролінгу що відбувається під час е, удару, під час того, як риба сідає на ваш гачок? Дуже часто в зв'язку з великим натягом у вас просто і так спінінг вже напружений, але риба ще підсідає. Якщо ми говоримо про лов судака, я і цим займався на тролінг, і досить ефективно, то тут взагалі судак в цілому не є боєць, це ганчірка. В порівнянні навіть з окунем на кілограм, судак на кілограм просто шматок лайна. Ну так вже є, вибачте. Судак, його найбільша проблема – це, мабуть, їх навіть дві. Це перше, те, що він смачний, і друге, те, що у нього дійсно класний, акцентований, короткий, але такий дзвінкий удар. Це клювання. От після, після того, як він вже клюнув, робите підсічку, все. На цьому судак закінчився. Зараз мені точно дорікнуть і скажуть, що та ну, перестань, під час тролінгу у мене несамовиті удари, у мене я отримую задоволення від покльовки. Ну, задоволення від покльовки під час рибалки в закид – це і під час тролінгу, ну, абсолютно різні категорії з різних сонячних систем. Ну, повірте, ну, з цим складно дійсно сперечатися. Йдемо далі. Після того, як у нас відбулось клювання, у нас виважування. Якщо ми виважуємо з берега, ми неодмінно зіштовхуємося з величезною кількістю о, таких моментів, як різкі бровки, завали, каміння, корчі, оці всі будь-які водні перешкоди – це те, що е, може стати нам на заваді до успішного виважування хижака. Яку катушку краще обрати? Як на мене, то саме мультиплікатори є оптимальним варіантом для лову на тролінг, оскільки ну, вчитися кидати мультами вам не потрібно. Вам достатньо просто натиснути кнопочку, воблер пішов собі, потім ви руків'я провернули, все супер. Тягових зусиль, потужності, якщо говоримо про співставлення одного розміру до іншої в м'ясорубках, ясна річ, що переважна більшість, не всі, але переважна більшість мультиплікаторів будуть жити трішечки довше. Ну, з недоліків, ясна річ, це робота фрикціону, вона все ж таки гірша, дещо гірша, ніж на безінерційних. Яка ж основна небезпека тролінгістів? Ну, тут, я думаю, пояснювати просто зайвим, оскільки якщо ви успішний в тролінгу, то у вас постійно є така собі спокуса перелову. Начхати на правила любительського та спортивного лову взагалі, оскільки ну, я рідко виходжу на рибалку, і там мої родичі просили ще мішок щуки, так що я взяв три мішки щуки. Ось це ті тези, які часто лунають від тролінгістів, коли ти їх зустрічаєш восени. Мовляв, та я рідко рибачу, чувак. Подивись там на браконьєрів, вон там ціле судно ось таких судачків, там двісті-триста грам. На що ви до мене причепились? Все починається з малого, все починається з тебе. Знайти тролінгіста, який би не брав рибу більше, ніж е, дозволяє законодавець, е, ну, складно. І це не проблема тролінга, це не проблема там рибалки на бензин, чи ідеології, чи ще бодай якось е, про, про це ми ще поговоримо. Проблема, мабуть, ментальності. От якось так склалося, що чомусь тролінгісти в величезній своїй масі дуже жадібні до риби. Беруть стільки, скільки клює. І зустріти там людину з лінійкою чи з вагами теж завдання з двома зірочками. Це дискредитує тролінг. Ось саме цей менталітет, він дійсно робить з тролінгістів, ну, клоунів просто таких собі. В величезній кількості країн тролінг – це така теж суперечлива тема, в якихось він взагалі заборонений, так само, як і підводне полювання, тільки там в якихось океанах, морях, і тільки під наглядом, і там цілий такий перелік в нормативно-правових актах закріплений, кому можна, кому не можна. У нас можна, у нас можна тролінгувати, у нас можна займатися підводним полюванням. І підводні полювальники, вони ж ППшники, теж часто дискредитують один одного, коли показують оці світлини з сомами, які там лежать на березі в якійсь неадекватній просто кількості. Тому так, тролінг штука класна, друзі. Якщо Вам дуже потрібно спіймати рибу. Наступна теза, яку ви часто почуєте від тролінгістів. Наприклад, у вас є судакова точка, яка знаходиться, наприклад, там, в двох кілометрах від вас. У вас там мотор малої і середньої потужності, і аби не йти в холосту до цієї точки, що часто я чую, яку тезу від моїх колег-рибалок? А давай потролимо, щоб в холосту не йти. Доводиться йти на компроміси, ясна річ, і займатися подібним іноді. Але е, задоволення від тролінгу я вже дуже давно не отримую. Е, в мене був досвід, як я вже й сказав, лову сомів на тролінг. І влітку, в період найбільшої спеки, коли на вулиці там плюс тридцять п'ять і більше, це дуже ефективний спосіб лову Сілурус гланіс. І про це я, до речі, казав теж ось в цьому відео. Кому цікаво, залітайте, дивіться. Одразу давайте не будемо гаяти часу і перейдемо до топ п'ять моїх улюблених приманок для лову на тролінг. І перше, що спадає на думку, це Джексон Карась і Салмо Перч. Обидві ці приманки вже дуже давно закріпили, забронювали за собою місце в коробках тролінгістів як максимально ефективні. У них дуже приємний прайс, чудово ловлять щуку на невеликих глибинах безпроблемно. Це класна приманка, якщо ви новачок, можу рекомендувати. Рапала Tail Dancer, він же танцюрист, теж приманка, яка вже безмежно давно не потребує ніяких там рекомендацій чи інших форм звернень, оскільки танцюрист – це одна з найлегендарніших приманок від діда Лаурі. Ну, правда. Навіть сом'ятники дуже часто використовують, вимушені використовувати танцюриста, оскільки ну, дуже якась приваблива у нього гра. Танцюристи є в різних розмірах, це ще одна перевага. Величезна гама різноманітних кольорів, хто вірить в кольори на таких глибинах, будь ласка. Недолік танцюриста завжди один і той самий. Це те, що у нього ну, гачки посередньої якості, там ві ем сі, вони більше для лову щуки, для... Ну, не про сома ця історія взагалі. Це легенда, яка, мабуть, що приречена назавжди залишитися в топ п'ять приманок будь-якого тролінгіста.
У Rapala є ще дві приманки, які, на мою думку, теж повинні бути в цьому топі, і це Super Shad Rap і Down Deep Husky Jerk. Не такі вже й дорогі в порівнянні, наприклад, з якимись японськими приманками від того ж Megabass, але всі робочі, фарба там вже не така якісна, на мою думку, як в перших версіях. Однак вони ловлять. Ловлять щуку чудово, проблем нема. Гачки, до речі, теж під заміну, якщо ви плануєте на них чомусь ловити якісь надвеликі риби або сома. Якщо вже так трапилось, що у вас клюнув вусатий, і ви це усвідомлюєте, розумієте, з ким маєте справу, раджу пововтузитися, не поспішати, не форсувати події, тому що це може завершитися не в вашу користь. І ще один воблер, на мою думку, повинен бути в цьому топі, це о ес пі Power Dunk п'ятдесят сім. Чому? Тому що він маленький, у нього величезна лопата, але виробнику вдалося зберегти ось цей баланс, в нього чудова, високочастотна, низькоамплітудна гра, і ми дуже дієво використовували і цей воблер, і його репліки від різноманітних компаній, але саме PowerDunk від о ес пі показував просто неймовірні результати. Коли влітку ви ловите на глибині чотири і три — чотири і вісім метрів, відпускаєте багато шнура нуль восьмого, ви дійсно здатні ловити на рельєфі дуже велику кількість судака. Ця приманка була поза конкуренцією. Ми дуже довго здійснювали пошук найкращої приманки. Як на мене, все завершилося саме PowerDunk. Фух, так, з топ п'ять розібралися, йдемо далі. Пропоную підвести якісь такі собі підсумки, для кого потрібен тролінг. Класно тролінг для новачка, якому потрібно набути досвіду, перестати робити велику кількість помилок під час виважування. У вас під керівництвом гарного досвідченого ментора буде дійсно велика кількість риби, передусім, мабуть, що мова буде йти про щуку. Тому тролінг в цьому аспекті можна розглядати як такий собі майданчик, як плацдарм для набивання шишок, для покращення навичок виважування риби. В усьому іншому переваг я не бачу. І, звісно ж, обов'язково, перед тим, як купувати всі ці приманки і будь-що взагалі, от як тільки ви захочете займатися тролінгом, навіть до того, як ви купите бензин для вашого човна, Вам обов'язково знадобиться відбійник, друзі. Без відчепа, він же відбійник, не треба цим займатися. Це дуже дорого. В нашому човні їх було навіть два. Тепер про рибалку на доріжку. Скажуть, що це спортивно. Рибалка на доріжку – це такий спосіб, коли ви кидаєте вашу приманку, якийсь там воблер, або там обертальну блешню, чи коливальну, чи великий силікон з стрінгерами, стрійниками. І на човні, на веслах починаєте оце робити. Ну можна, але навіщо, якщо ви можете це робити в закид? Чи фізично це буде простіше? Ну ні, тому що веслувати набагато важче, ніж кидати ту ж приманку. Чи є в цьому якась романтика? Ну, не знаю, мені складно говорити про романтику. Спортивна складова хіба що, так? Про рибалку на так звану доріжку. Ось так, це було відео про тролінг, моя думка. Що я думаю про цю неоднозначну, як на мене, рибалку. Діліться вашими думками в коментарях, мені цікаво почитати їх, можливо, у вас є якісь інші думки. Тож дякую вам, дякую всім тим, хто підтримує канал матеріально, нематеріально, за ваші вподобайки, за коментарі. Все це в сукупності і покращує ранжування цього відео на Ютубі, цього каналу, україномовного контенту, тому що не залишайтесь байдужими, вносіть свою частинку в цей світ Ютуба і встановлення, нарешті, україномовного контенту, його домінування в Україні. Красно дякую вам за перегляд. В кадрі був, як завжди, Ярослав Злий. Бажаю вам натхнення, терпіння, удачі, найміцнішого здоров'я і нехай щастить. Побачимось в наступних відео.